Невдоволені валютним курсом майже два десятки прикарпатців пікетували обласне управління Нацбанку. Наразі курс долара США зріс до 12 гривень. Відтак люди, котрі раніше оформили валютні кредити за старою ціною, нині мають труднощі з їхнім поверненням, адже змушені сплачувати борг за новою завищеною вартістю.
Коли в тебе забирають останнє, коли ти не маєш уже за що, я не говорю про якісь розкоші, але на елементарні речі, тому що все йде на погашення кредиту, людину доводять до відчаю.
Це нереально. Ні звичайній людині оплатити свій валютний кредит по, допустимо, купівлі житла, чи тому самому бізнесмену, який вклав в виробництво.
Ніхто не пропонує відмовитися, там, повністю платити, скасувати борги і так далі. Люди готові платити, але сума цих платежів має бути адекватною.
Пікетувальники нарікають, комерційні банки жодним чином не переймаються зниженням відсоткової ставки. Серед основних вимог людей – спрощення валютних виплат та скасування майнового відчуження.
Наші вимоги прості. На це є перевід валютних кредитів у гривневий еквівалент по курсу на момент оформлення договору. Це є єдина вимога усіх учасників ініціативної групи. Так само було б добре, якщо б заборонили відчуження майна, оскільки Україна перебуває у дуже скрутному становищі.
В облуправлінні Нацбанку запевняють, взяли до відома усі вимоги пікетувальників. Радять позичальникам вирішувати проблеми безпосередньо з банкірами, зокрема щодо переведення валютного боргу у гривневий.
Були вимоги людей, ми їх прийняли до відома. Вимоги були передані в Національний банк для розгляду. Я сподіваюся, що воно буде вирішено позитивно в часі. Я не кажу, що завтра, післязавтра, з часом буде вирішено позитивно.
Пікетувальники діалогом з керівництвом обласного управління НБУ задоволені. Якщо не буде здійснено ефективних заходів до врегулювання кредитних виплат, обіцяють наприкінці квітня пікетувати Нацбанк України. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.